Catheters. I don't think we have any medical supplies in here. Just things like swabs, things they need.
Саймон Берніч – житель Великобританії. Сьогодні він показав нам лише частину речей, які привіз як гуманітарну допомогу для наших військовослужбовців. Робить все це не вперше. Ще з початку повномасштабного вторгнення чоловік, не вагаючись, вирішив стати волонтером, оскільки відчував у цьому особисту потребу.
When it's
Це стало особистим для мене, тому що бабуся моїх дітей була з України. Я відчув цей персональний зв'язок, і коли це персонально тебе торкається, ти абсолютно по-іншому дивишся на це.
В Україні пан Саймон вже вчетверте. Пригадує, окрім Рівного, побував також і в Краматорську. Там теж передавав допомогу для військових.
I think it was the air raid warnings was the scariest thing.
Перший мій візит був дуже незвичним, і це було абсолютно нереалістично, як у фільмі, тому що я почув сирени, я почув тривоги, і я подумав, як це відбувається, як люди поводяться. Це було надзвичайно страшно.
Сьогодні ж він подолав тисячі кілометрів та провів у дорозі 5 днів. Усе задля того, аби приїхати до Рівного та передати дві автівки, наповнені гуманітарною допомогою. Один з автомобілів має своє ім'я. Як розповідає громадська діячка Тетяна Арендарчук, у ньому є свій символізм та оберіг.
Ця автівка дістала ім'я, вона має ім'я Тетяна. І це моє ім'я, це правда, мені було надзвичайно приємно, але це ім'я уособлює всіх українських жінок, всіх українських захисниць, всіх українських мам, всіх українських сестер, всіх українських доньок, які моляться і чекають своїх рідних з перемогою.
На машині також зображена парасоля, яка, згідно з легендою, є символом незламності українського духу. Окрім автомобілей, пан Саймон привіз також і іншу допомогу.
Крім автівок, у нас є термобілизна, є енергетичні батончики, є приладдя для саперів, є протези і багато всього іншого.
Допомога буде відправлена Збройним силам України, зокрема у підрозділ Сил спеціальних операцій, де колись служив загиблий рівнянин Владислав Кисиль. Голова благодійної організації «Дія нації» Ярослав Лищук розповідає, така допомога, яку надає Саймон, обов'язково стане у нагоді.
Ми співпрацюємо вже довгий час. В нас є свої програми, по яких ми працюємо, взаємодіємо по постачанню автомобілів для військових. Ця техніка, яка сьогодні, ви бачите, приїхала, вона дуже потрібна, актуальна.
Як зазначає сам Саймон Берніч, цей візит до України є не останнім. Він і надалі продовжить допомагати. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV.